Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо використовувати свінг і працювати над грою танчики. Мета гри танчики полягає в тому, щоб захистити свою базу і знищити всі ворожі танки на полі бою. Тема сьогоднішнього відео: додати активацію бонусів зірка, танк і таймер. І все ж таки я зміг зробити на одне відео наступні три, але перед цим я вам покажу те, що не показав на попередньому уроці. Я додав метод ActivatePowerUp. Тоді, коли ми наїжджаємо на цей наш PowerUp, ми його використовуємо. Так ось, коли ми проходимо всі перевірки на колізії, ми можемо рухатися і перед методом moveTank додав метод ActivatePowerUp. Йдемо спочатку в Battle Panel і по цим координатам дізнаємось, чи є в нас PowerUp туди, куди ми зараз підемо. Подивився я в гру, але там один PowerUp тільки зараз може бути. Ну, нехай буде вже колекцію. Якщо хочете, можете собі переписати на одну змінну, але це не суть зараз. Якщо знаходимо по таким координатам, повертаємо PowerUp. Якщо не знаходимо, повертаємо null. Ем, я не розповідав ще про клас Optional. Ось, в принципі, там це логіка звідти. Зі Spring, це фреймворк там з Hibernate, там find. Є get, наприклад, PowerUp. Це означає, що сто відсотків я поверну якийсь об'єкт. А find підрозумівається по те, що він може бути optional. Тобто або він є, або немає. Тобто спробуй його знайти. Ми повертаємо PowerUp, і я його перевіряю на null. Якщо не null, ми робимо PowerUp Activate і передаємо цей танк, який на нього наїхав, виходить, ну його активує. Добре, з цим розібрались. Тепер йдемо. Хто у нас? Зірочка. Багато чого. Давайте одразу. Багато змін є. Ну, в зірочки не так багато. Так, це залишилось. Що я роблю в цій зірочці? Так, дивимось, де наш цей? Зірочка. Тут йде опис те, що зірку можна брати три рази. І кожні три рази вона дає якийсь наступний рівень а, покращення нашого танку. Перший рівень це, бачите, тут написано second tier, тому що first tier це у нас ми з'явилися і ми маємо first tier. Ось, беремо перший раз зірку, другий tier, третій, другий раз третій tier, третій раз четвертий а, рівень. Ось в мене всі ці методи. Спочатку ми прискорюємо нашу пулю а, до третього, до третьої швидкості, якщо можна так сказати, і міняємо на танк, щоб він відображався Там виходить зверху вниз. Зараз покажу. Copy image. Open in Explorer. Paint. Фактично вони зверху вниз ідуть. Ось перший рівень нашого танку, ось другий рівень, третій рівень і четвертий рівень. Виходить і чотири у нас агресора. Ось вони виходить. Зверху вниз все фактично. І це виходить другий рівень шістнадцять пікселів, третій тридцять два, четвертий сорок вісім повинно бути. По шістнадцять пікселів, тридцять два, сорок, все вірно. Коли третій рівень, другий раз беремо, ми прискорюємо, ми не прискорюємо, вибачаюсь. Тут дивіться, дві пулі ми можемо випускати зараз. Я трохи змінив логіку. Раніше в мене була безкінечність пуль, скільки можливо, але з затримкою в одну секунду. Тепер працюю трохи по-іншому. Fire, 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 fire. Ось так було. Ми одразу повертали нашу створену пулю і не запам'ятовували. Тепер в нас є Own Bullets. Я створив чергу. В принципі, нам не потрібний лист, нам потрібна черга. Для того, щоб перший зайшов, перший вийшов. Тобто вони взагалі по черзі типу йдуть, ми коли їх випускаємо. Добавляємо в нашу чергу, повертаємо пулю. А тепер із Recharged а, я змінив назву, тобто було некоректно. Він питав, ти перезаряджаєшся, повертав true, коли він мав право вистрілити. Тобто, якщо is recharged true, ми стріляємо. А це нелогічно, ну некоректно була назва. Is recharge ended, наприклад. Так ось. Recharge мінус system current millis. Тепер у нас recharge, бачите, не по, здається, була хвилина, ой, хвилина. Секунда. Тепер у нас п'ятсот. Я вирішив, нехай буде п'ятсот, так більш нормально виходить. І щоб в нас були own bullet size менше own bullet count. При народженні всіх танків він один. Тобто можна одну пулю випускати, поки вона не зруйнувалася. Коли руйнується пуля, remove bullet. Пуля, коли руйнується, вона викликає ще метод remove bullet. Добавив її спочатку remove bullet, а потім bullet сама себе викреслює з цієї гри. Ось. І own bullets remove. Тобто він а, голову відсікає, якщо я не помиляюсь.
Так, ahead of this queue. Тобто відсікає, коротше, голову. Йде в чергу і коли ми додаємо, йде в кінець черги. Ні, на початок черги. Ні, ні, в кінець, в кінець, в кінець черги. Коли ми достаємо, в, достаємо з голови. Так, все вірно. Ось, і, виста... і маніпулюємо цим uh, Own Bullet Count. Додаємо, наприклад, його два. Star. Ось тепер ми додаємо два. Тепер це означає, що ми можемо вистрілити дві пулі, можливо, цього танку на uh, полі бою. Виставляємо наступний імідж <laughs> відмалювання. Тепер Set Destroy Rock. До речі, я наш танк Tiger служив вірою і правдою, вірою і правдою, але краще, нехай він називається тепер Player. Це більш зрозуміло. Тому що, ну, по-перше, плеєр, <laughs> зрозуміло, а по-друге, в нього тепер більше можливостей відносно інших танків. Те, що іншим танкам взагалі цього не потрібно, і так більше буде зрозуміло. Ось я додав ще ось такі ось речі. Ну, це трохи пізніше. Тепер у нас є булове значення set destroy rock, і по якому ми дізнаємося, чи може танк. Тепер у нас тут був instance of Tiger або instance of player, якби він зараз а, мав би назву. Але тепер кожен танк перевіряється на те, чи може він цей rock або металеву стіну, як в оригіналі, зруйнувати. Тепер наш може, при народженні не може. І виставляємо нову йому оболочку, оболонку, як він виглядає. Давайте секунду. Здається, тут так. Це я просто на майбутнє додав до таймера, але нам зараз це не, на, не потрібно. Давайте показуємо. Я прибрав на цьому місці, був там, де я зараз стою, rock, тому що я не міг би руйнувати танки. Ну, коротше, прибрав, що він не заважав. Дивимося. Як летить пуля? Він прискорює пулю. Ну так, летить собі повільно. Беремо зірку, під'їжджаємо. Бачите, він змінився. І так оп, оп, як прискорився. О, як стріляє тепер, крутий парень. Так. Зруйнуємо, руйнуємо, руйнуємо. Коли ж це вже шостий буде?
Так. Зруйнували. Отримуємо зірку. Так, тепер що він може робити? А, дві пулі, точно. Бачите? Тепер він дві пулі може вистрілювати. А тоді вистрілював тільки одну. Далі. Ой, як діло швидко, швидше пішло, коли пулі летять швидше. Тепер, дивіться, зараз він не може руйнувати рок. Зараз вистрілю. Не може руйнувати, бідняжечка. Зараз це виправимо. Поїхали. Бачите, змінився. Тепер який крутий. Опа. Опа. Супермен, коротше. Ось так відпрацьовують наші е, зірки. Так. Наступний наш Power-Up — це танчище. Танк. Що він робить? Дивимося. Gives, a, gives an extra life. Або інший шлях — накопити двадцять поінтів. До двадцяти тисяч поінтів ще дійдемо, поки не накопичимо, але бачимо, скільки даються за той чи інший танк. Добре, Extra Life. Increase Extra Life. Добавилась нова змінна. Extra Life. По дефолту нуль. До речі, тут теж можна було б нуль зробити. Так. Що там? Extra Life. Тепер Increase Extra Life додаємо просто плюс один. Дивіться. Тепер виходить так, що коли нас вбивають, але якщо в нас є Extra Life, я переписав цей метод, пере, переписав, ну так, зробив Super Destroyed, ми дізнаємося Destroyed, і Extra Life дорівнює нулю. Тільки в тому випадку наш плеєр буде зруйнований. Якщо Extra Life хоча б буде більше, ніж нуль, ми не зруйновані. І do remove. Я зробив так: якщо Extra Life більше нуля, ми Extra Life робимо мінус-мінус і respawn on start position. Цей метод покажу. Або супер виклик метода remove. Дефолтний remove, який є в abstract танку. Що робить метод spawn on start position? Я збиваю всі можливі варіанти, варіанти змінні, які, можливо, будуть змінені в процесі гри. По-перше, destroyed false, тобто ми повертаємо його до життя. X і Y при народженні я йому а, запам'ятовую ці start X і Y, додав ще цей метод.
Тепер я йому повертаю. Тобто ми один раз його відродили в самому початку, зліва, справа, де завгодно. І потім він постійно буде там спавнитись. Spawned false, тобто потрібно показати, що він повинен спавнитись. Spawned image time zero, spawned x order і I D X zero, image Y нуль, тому що ми можемо ж змінювати, отримувати наші от попередні е, тайри, ці рівні, так? Але коли ми е, вмираємо, всі, всі наші здобутки, bye-bye, кажемо їм, коротше, goodbye. Direction, до речі, до речі, дивіться, тільки що запомітив. Ну, якщо вже робимо все, start direction, start direction дорівнює direction. Ну, якщо робимо все по, так, як повинно бути, direction дорівнює start direction. Ось так. Поставимо сюди. Отак, по логічному. Добре, uh, bullets multipliers один, bullets count один, destroy rock false. Всі наші здобутки. Bye-bye. Тепер м, треба ж нам якось померти, тому я додав тут A I. Тут не Eagle тоді повинно бути. Нам треба танк, battle panel, get. Треба додати. Так, треба переписати, але вже добре. Player я вже буду. Get player string tank name. Хай буде tank name. Повертаємо key listener tanks get tank name. Я їх зробив, цей key listener tank, плеєрами. Раніше був map, string і tank, тепер я зробив плеєри, тому що, ну, виходить, що у нас тільки плеєри, тому нафіга там ставити get танки залишати. І у нас first defender. Ось, first defender. Так, навіщо я це роблю? Так, це третє виходить. Ми руйнуємо перший, отримуємо зірку, руйнуємо другий. Та нехай у нас вже і другий тоді приб'є. А, ні. Перший респавниться, другий, потім ми вбиваємо перший, респавниться третій, все повинно бути третій. Хочу взяти швидко Extra Life. А давайте на третій, а четвертий, наприклад. Там він далі знаходиться.
І так, вбиваємо. Якщо, давайте не беру спочатку Extra Life. Мене повинен хтось з них захотіти вбити справа, здається. А, зліва. Все вбиває. Все. Якщо я беру все ж таки Extra Life. Так, так. Вбивай. А, то не Extra Life було. Так, то зірка. Вибачаюсь. Треба танк. Ой, не engine. Field. Tank. Поїхали. Бабах, бабах. Ой, я буду його довго лупати. Так. Дивимось. Бах. Оп, і знову з'явився на цьому ж місці. От, якщо він же мене ще раз вб'є. Все. Гра закінчилась. Отак відпрацьовує а, наш танчик. Де ти тут? Ось таким чином. Добре. Залишився останній наш Power-Up — це таймер. Як таймер відпрацьовує? Давайте одразу зроблю, а тут знову забуду. Таймер. Я створюю новий потік, щоб таймер відпрацював execute, там отримав поінти за нього, все нормально, тому створюю в новий, новому потоці. Що я роблю? Я просто беру get aggressive tanks і в action додав нову змінну. Це stop. Ставлю просто set action цим агресорам stop. Засипаю на п'ять секунд і після п'яти секунд знову їх викликаю і кажу action none. В... Давайте spawn thread поставимо третій і повернемо третій і повернемо, щоб він на нашого орла, на нашу базу пішов, так буде більш наглядніше. І Tank Action Thread додав ще перевірку на якщо getAction не дорівнює stop, наш E I не буде використовуватися. Якщо він не спавнить, якщо взагалі нашого E I немає, і якщо ми йому поставили set action stop, він теж не використовує свій штучний інтелект. Так, зірку, ой, зірку поставили, таймер. Давайте подивимось.
Так, вбиваю, вбиваю. Таймер. Блін, вибачаюсь. Треба було вбити спочатку той справа. Так, вбиваю. Під'їжджу ближче, ближче. Так. Так. Тепер цей зі штучним інтелектом повинен поїхати. О, поїхав яка. Все. Взяв і стоїть. І нічого не робить. Проходить п'ять секунд і знову поїхав. Ну давай вже, зруйнуй. Не дам тобі, коротше. Люблю я свою, свого орла. <laughs> Захищаю як можу. Ось так відпрацьовують ці пауерапи. Ще раз наголошую, якщо ви знаєте, як працює пістолет, який показаний ось тут. Ось, скажіть мені, зроблю відео на нього. Думаю, тут буде це цікаво. Наступне відео хочу додати в справа. Бачите, він є пусте місце, я трохи подвину його вправо, щоб тут було пусте місце, розширю зверху і знизу, щоб тут було пусте місце. Ну, так виходить, як по центру, більш-менш як в оригіналі. І тут буде панель, якої буде кількість наших агресорів, тут танчики будуть, скільки залишилось. Потім Player Lives тут буде висвітлено, скільки у нас extra life, який ми брали за допомогою зірочки, здається. Чи танка? А, танка, танка, так. Будемо при народженні мати один або два, ну подивимось, як захочете, я там поставлю змінну. І беремо Extra Life, вона збільшиться на один. І ще Player End Stages, тобто на якому рівні ми знаходимось. Ну, по дефолту буде перший, <laughs> логічно. Ось поки. А через відео, скоріше, будемо гратись по рівням, бігати, подивимося, як це буде. А так, поки буде перший рівень, якщо програв, виграв і вийшов в меню стартове, а потім зроблю вже декілька рівнів. Добре, якщо сподобалось це відео, поставте лайки, пишіть обов'язково коменти стосовно цього. А якщо якісь зауваження або щось додати, обов'язково почитаю і спробую це реалізувати. Добре, а на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.